Не видають закордонний паспорт. У приймальню народного контролю ЗІК звернувся судимий раніше чоловік, якому не видають закордонний паспорт. Готовий документ затримали, бо чоловік не мав довідки про судимість, яка б показала, що вона погашена і боргів перед державою чоловік не має. Вже близько місяця він шукає, де зробити довідку, тому що у Личаківському вірі чоловіка хибно спрямували до дільничого.
Знаєте, чи там вони не числяться в Інтерполі, чи якась друга там причина. Чи ні. Мені сказали, що потрібна справка, так як я раніше був судимий, потрібна для того справка, щоб забрати цей загранпаспорт. Я звертався, ну, пішов в Личаківський район, в райвідділ за цією справкою. Там почали, ті кажуть, такої справки не видають, ці кажуть, другі справки не видають дільничі. Потім на другий день вже видають, але треба, ви знаєте, то ви були судимі, ви... У мене немає обмінного, ви знаєте, чи там вони не числяться.
Вже два роки після звільнення чоловік живе нормальним життям, працює, планує одружитись. За кілька звернень пану Андрію, упереджено ставлячись до нього, жодного разу не пояснили, де насправді взяти документ.
Пішла потім моя близька людина туди, потім мама пішла, вони всячески почали там, а що, для чого йому цей паспорт, для чого йому спірт возити, чи за границю хоче втікнути, чи що.
Лише управління інформаційно-аналітичного забезпечення видає такі довідки або за зверненням ВІРу, або особистої заяви до цієї установи. Дільничі, котрі наглядають за людиною, яка була за ґратами, не впливають на видачу цієї довідки, пояснив підполковник.
Цей запит відпрацьовується у нас на протязі тридцяти діб. Інформаційна послуга у нас безкоштовна. Працюємо ми з дев'яти нуль нуль до тринадцяти нуль нуль, субота, неділя, вихідні і крім святкових днів. Довідки видаємо виключно ми на Липинського сорок чотири управління інформаційно-аналітичного забезпечення. Дільничі до цього відношення ніякого не мають. І вони проінформовані і знають про це.
За поясненням керівництва ВІРу, працівники по районних відділах проінформовані, куди треба було спрямувати чоловіка за довідкою, зокрема по Личаківській райадміністрації. Непорозуміння вирішуватиметься у індивідуальному порядку, зазначив Василь Логін.
Зазвичай при здачі документів, при реєстрації документів для виїзду за кордон людині роз'яснюються ті чи інші. Якщо на відповідному документі судимість погашена, людина отримує закордонний паспорт. Незважаючи, коли була судимість рік чи два назад, ми перевіряємо рішення суду і по обліках є відповідна інформація для того.
Тож завдяки народному контролю чоловік таки отримає закордонний паспорт у законному порядку. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Ці слова стали не просто гаслом нової програми. Журналісти народного контролю ЗІК перейшли від висвітлення проблем до їх вирішення.
За кошти міського бюджету буде проводитися капітальний ремонт.
До кінця робочого тижня буде відновлено холодне водопостачання.
Там, де тече, я думаю, що ми все-таки дамо собі раду.
Зараз ми виконуємо поточні ремонти по цьому будинку.
Вони змушують чиновників оперативно реагувати та вирішувати проблеми мешканців.
Ви справедливо віднеслися до моєї заяви. Я безмежно вдячна.
Дуже дякуємо за те, що допомогли.
Я дуже вдячний телеканалу ЗІК, який допоміг на вирішенні того питання.
Громадська приймальна на Сихові працює щодня. Результати роботи о двадцять першій двадцять на телеканалі ЗІК щобудня.